Рудно продовжується.
В'їжджаємо через земну воду, заїжджаємо, їдемо по Володимира Великого, Грушевського, Лисенка, заїжджаємо на вулицю Шевченка.
Нагадаємо, журналісти телеканалу ЗІК стежать за розвитком подій навколо маршруту двадцять вісім ще з листопада дві тисячі тринадцятого року. Перевізники відмовляються пускати свої автобуси у Рудно.
Була розмова. Вони кажуть, що по такій дорозі, по такому маршруту вони просто будуть вимушені, їм це не вигідно, і вони не будуть там їздити. Дотувати їх, дотувати їх, а тепер немає такої можливості.
Сьогодні відбулися ще одні перемовини із сільським головою Рудно, представниками А Т П один та громадою селища. Після напруженої розмови було прийнято рішення.
Вони запропонували таку схему на тиждень-два до кінця місяця, будуть виїжджати човником. Що це, що таке човники? Тобто буде сьогодні-завтра буде одна машина їздити, післязавтра вже буде дві машини. Вони людей будуть довозити до метро там по гривні, коли пересідає людина на їхню маршрутку, доплачує ще гривню і їде на кінцеву зупинку, ну чи в центр міста.
Ще одна нарада відбулася вже у міській раді Львова із заступником міського голови Володимиром Шевчуком, директором А Т П один Михайлом Сидоровичем та селищним головою Ігорем Фурманчуком.
Руднотранс і та інша е, транспортна компанія закриває питання вивезення людей, і люди не, не, не нарікають і не мають ніяких скарг. Другий варіант – повністю забирає на себе е, А Т П, вивозить всіх людей. І третій варіант – це спільно разом з ними вивозити людей з Руднотранс, це з Рудно вивозити е, як А Т П, так і Руднотранс. Середу, це буде якою там у нас дев'ятнадцятої, здається, на третю годину, на четверту годину ми збираємося до нього, щоб поставити певні крапки в цій проблемній темі.
Продовження епопеї з двадцять восьмим маршрутом дивіться у середу, дев'ятнадцятого лютого о двадцять першій двадцять п'ять на телеканалі ЗІК. Звертайтесь до нас та надсилайте повідомлення на електронну пошту. Марта Шикула, Народний контроль, телеканал ЗІК.